Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують українців в прагненні побудувати українську самостійну державу, яка буде незалежна ні від Заходу, ні від Сходу, самостійна, в якій люди будуть господарями своєї землі, а не рабами. Це моя мрія. Скоріше за все, вона не здійсниться. Не здійсниться, і в цьому трагедія не тільки мого життя, а трагедія мільйонів українців, які пролили кров і лягли в сиру українську нашу рідну землю. Але так воно і є. За землю, за Україну, хоча у нас уже ні землі, ні свободи, ні волі. Ми, українці, перетворені на рабів в своїй же державі. Але зараз у кожного, у кожного є вибір. Хтось тікає з України, хтось залишається, хтось готовий підняти руки, хтось готовий зустріти калачами, хтось росіян, хтось румунів, хтось поляків, хтось угорців, а хтось буде вірний Україні і присязі, яку він дав колись до останнього. Так от я належу до числа тих, хто буде вірний Україні до кінця. Я виховався в сім'ї, яка ніколи нікого не продавала. І я можу відкрито сказати, в своєму житті я ніколи не продавав. Тому, напевно, сижу зараз в старенькій хатинці і по старенькому комп'ютері вам розказую правду. Абсолютну правду вам розказую. Тому що якщо б я жив в шикарному палаці, як Гордон, і в шкіряних дорогих фотелях, то значить, що я продавав би Україну. В своєму житті я міг легко стати багачом, мільйонером. Головне було продати Україну. Україну я ніколи не продавав. Україну, мати, батька, свою рідню, своє місто. Ніколи не продам. А зараз, коли мені п'ятдесят дев'ять, коли, коли вже коли, коли ти відчуваєш, що, що потрібно говорити всю правду. І я їй говорю. Всю правду, яку я ніс у собі все своє життя. І не міг сказати, тому що колись не було комп'ютера, колись усі газети, телебачення було перекрите, і я ніколи би не пробився, якби хтось не придумав комп'ютер, так? І от та людина, яка придумала комп'ютер, дає мені зараз можливість на старість років говорити ту правду, про яку я мріяв сказати все своє життя. Дякую, дякую пані Валентині з Запоріжжя, пану Івану з Тернополя, Пані Ігорю, з Глухів на зв'язку, Сумщина. Низький вам уклін всім, мої рідні, тому що Сумщина, Запоріжжя – це прифронтові зони. І там хлопці, дівчата З С У і цивільне населення тримає оборону. Тримає оборону, щоб ми могли тут провести просто стрім. Оксана Федоренко, вітання з Дніпра. А, дякую, пані Оксана. Дякую, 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 пані Оксана. Дякую за комплімент, дякую. Ну, от нас тут пишуть, що Залужного зняли з посади головкома. Я не знаю, зняли Віталя з Хмельниччини. Ой, пане Романюк Павло, вітання з Хмельниччини. Вітаю, Хмельницький, ми сусіди через Дністер. Знаєте, важко говорити, важко говорити, тому що в моєму містечку сьогодні прийшла звістка, що один хлопець був, що один хлопець поліг в бою, був розстріляний рашистами. Чому я зараз викладаю відео стрім з такою назвою? Чому росіянам дали безкарно вбити вісьмох наших полонених? Тому що в нашому містечку пішов слух, що один з цих полонених наш земляк, дуже молодий хлопець. І в мене питання, от я не писав для хайпу, Залужний, тому що добрий вечір, прямий Кривий Ріг, вибачте. Добрий вечір, Кривий Ріг, добрий вечір, рідні. Ну, бачите, бо кажуть в Ютубі, що Залужного звільнили, але я скажу, мені байдуже, звільнили Залужного чи не звільнили. Тому що не Залужний тримає оборону, а простий український народ. Прості українські солдати, дівчата, там на нулі, грязні, немиті, небриті, в болоті, стареньким ржавим автоматом Калашником із двома ефками тримають оборону. Не генерали, не Сирський, не Залужний, не Марченко, ні хто в нас там, Буданов, да, Буданов, ну Буданов це самий крутий генерал. Він до Москви дійде, напевно, ще до дев'ятого травня. Вони не на нулі, а тримають оборону прості українські хлопці та дівчата, прості робітники та селяни. Тому в мене питання, чому дали розстріляти безкарно росіянам на Запорізькому напрямку вісім наших українських солдат? Безкарно розстріляти. От сьогодні всі говорять, прокляті рашисти розстріляли наших полонених. Так, вони прокляті. Вони розстрілювали і катували вже не один раз. І відрізали геніталії, відрізали голови, що вони тільки не робили з нашими українськими солдатами. Ну сьогодні ні один журналіст в Україні, ні один канал, ні один блогер, Окрім Ігоря Швеця, який сидить в старенькій хатинці і, і не каже правду. От я вам кажу правду, а ну задумайтесь, українці, чому дали розстріляти вісьмох наших солдат безкарно? Чому наші командири дали? Чому їхні командири дали безкарно поставити хлопців на коліна і розстріляти? Чому? Ви скажете, війна? А я поясню по пальцям, особливо для тих, хто колись казав, що мені в п'ятдесят дев'ять років потрібно йти воювати в Зе Се У. По своєму стану здоров'я я там провоюю два місяці і піду на той світ. Але я піду туди і піду на той світ, але що ж я там буду робити? Мені ж скажуть, та ти самий розумний, да? Да пішов ти нафуй. Чому? Я поясню вам по пальцях, що наших хлопців дали безкарно убити. Перше, звідкіля знають, що наших хлопців поставили на коліна і розстріляли. Тому що українські розвідувальні безпілотники висіли над ними і все бачили. Стоп! А ви в чому признаєтеся? Що наші командири по безпілотникам бачили, що укріплений, укріплений, укріплений район, який захищають вісім чоловік, вірніше укріплений опорний пункт, оточують росіяни, що вони беруть штурмом, що наші хлопці здаються, і, бачачи по розвідувальним безпілотникам це все, українські командири, їхні командири не надали допомогу. І просто спостерігали, напевно, з дівками в бані, з горілкою, як хлопців розстрілюють. Вдумайтеся, що призналися. Хлопців поставили на коліна, наші це бачили з безпілотників розвідувальних. І оце все зазняли. А чого ж не помогли? Чого хлопців не спасали? А тепер я поясню для цивільних людей, що таке оборона опорного пункту. Що таке? По-перше, було вісім чоловік наших на опорному пункті. З чим було? Чому вони підняли руки? От чомусь восьми чоловік не один не стріляв, а всі здалися. А тому, що не було з чим воювати. По-перше, там навіть не було, скоріше за все, і сержанта. Не було старшини, не було офіцера. Там було вісім замучених робітників і селян з старими ржавими автоматами і з старими ржавими гранатами. І вони не, ма- не могли навіть опиратися росіянам, тому що просто, просто не було смислу.
Значить, значить, хто винен, що у них не було зброї? Вісім чоловік на опорнику можуть воювати, можуть триматися, чекаючи допомоги. Значить, зброї не було, і вони зрозуміли, що операція марна, бо допомоги теж не буде. Вони не протримуються живими до допомоги. Значить, хто винен в тому, що хлопці здалися? Хто винен в тому, що допомога їм не прийшла? Коли безпілотник висів і командири все бачили. Друге, пояснюю систему, як офіцер запасу, який колись служив рядовим в радянській армії, рядовий, чиста совість, чиста погони. Але в радянській армії мене трошки вчили воювати. На опорному пункті ми тримаємо оборону. Нас вісім чоловік, є старший. Кожних десять хвилин ти дублюєш радіозв'язок. Кожних десять хвилин ти промацуєш радіозв'язок, щоб був сталий радіозв'язок, щоб на випадок чого ти зміг би повідомити обстановку, повідомити, що потрібна допомога, або край випадок викликати вогонь на себе, або дати координати ворога, який оточує тебе, щоб накрити вогнем. А координати повинні зарані вже бути. На кожному опорнику повинні бути координати для артилеристів. Тебе оточують, ти викликаєш по рації нафіг і накривають артилерію. Уже повинні бути пристріляні. Значить, у тих хлопців, простих робітників і селян, не було навіть координатів готових для того, щоб викликати нашу артилерію. Значить, їх просто кинули на м'ясо з ржавими автоматами і гранатами. Сидіть і з вами, що буде, то буде. Так? Так. Хто тоді винен? Далі, третій аргумент, чи вже четвертий. Якщо у наших восьми хлопців перервали зв'язок, рацію заблокували, телефони, які в них були, заглушили, з чим вони повинні були повідомити про те, що їх оточили і потрібно викликати вогонь артилерії або підмогу? Правильно, ракетниця. Це з радянської армії. Ракетниця, є ракети. Біла ракета, синя, черво... синя ракета, зелена ракета, біла ракета, червона ракета. І кожна ракета має значення. Червона ракета викликає вогонь на себе і так далі тому подібне. І це все повинно бути зарані розписано. Значить, наші хлопці не мали ракетниці, не мали як вистрілити ту ракету, щоб попросити допомоги, або артилерія накрила би.
ворога. Так взагалі виходить, значить, наші хлопці здалися, тому що допомога і не збиралася прийти. Тому що це за цих вісім хлопців ніхто не збирався битися. І ніяка допомога їм би не прийшла. А повинна була би прийти зразу після сигналу, що вони оточені, попали в оточення, в окруження. І тепер скажіть, будь ласка, хто винен? Хто винен, що наших хлопців безкарно розстріляли? Що цей опорний пункт без жодного пострілу взяли? Хто винен, що допомога хлопцям не прийшла? Хто винен, що з розвідувальних безпілотників спокійно дивилися командири Зе Се У, офіцери Зе Се У, як убивають вісім простих солдат, вісім простих робітників і селян, а допомога так і не прийшла? Хто ять вашу винен? Скажіть, будь ласка. Мата не було. Ять – це не мат. Скажіть, будь ласка, хто винен в їх смерті? Рашисти, звірі, так. А наші ніхто не винен? Ні. От я вам пояснив систему оборони опорного пункту з того, що мене в радянській армії, рядового радянської армії вчили колись. Пояснив. Так що цього нічого не було в обороні опорника нашого? Їх кинули просто так, як зараз повно відео. Наших солдат привозять на опорник, кидають, назначають єфрейтора чи рядового старшим і кажуть, тримайте оборону, все, і поїхали. І вони кинуті на призволяще розуміють, ні допомоги, ні боєкомплекту, ні підтримки артилерії, ні підтримки танків, ні підтримки живою силою нема. У них вихід один – або померти, або здатися. Все. А тепер скажіть, будь ласка, яке майбутнє нашої, наших Збройних сил України з такими офіцерами, які дали безкарно російським звірям розстріляти наших солдат? Які бачили по розвідувальним безпілотникам, а це ж проговорилися на всіх каналах, наші розвідувальні безпілотники дивилися і все знімали. А чого ж не допомогли командири, як бачили це все? Чого ж вони по безпілотникам, які висять, не, не бачили, що росіяни оточують, не накрили артилерійським вогнем, не дали нашим змоги хлопцям хоча б прорватися з боєм, втекти, відступити? Ви знаєте, мені страшно. Мені страшно від того, знаєте від чого? То, що такі, як я, грамотні, толкові офіцери, які віддають Готові віддати все за Україну. Я все, все життя своє віддав все за Україну. Вони не потрібні ні в поліції, ні в спецслужбах, ні в Збройних силах України. Грамотний, толковий, патріотичний офіцер не потрібний. Від слова зовсім. Крапка. А потрібні отакі, які спокійно будуть сидіти в баньки з дівчатами і по розвідувальному безпілотнику бачити, що наших хлопців ставлять на коліна і навіть пальцем не пошевелили, щоб щось для них зробити. Так? Так. Тоді, що тоді? Тоді я вже давно для себе зробив висновок. Помирати за Україну я буду сам. Сам один. Отак, як колись був оперативником і звик на себе надіятись, тому що опер надіється тільки на себе. Я все життя надіявся на себе. Я не здамся, я не продам нікого, я буду йти до кінця. І зараз, бачачи, які офіцери в Збройних силах України, що вони роблять і як вони просто дають росіянам безкарно вбивати наших хлопців, я теж зробив висновок. Потрібно вмирати знову самому. І це не тільки моя трагедія. Не тільки моя. Я своїм життям не дорожу зараз від слова зовсім, крапка. Це трагедія всього українського народу. Тому що без грамотних, грамотних професійних офіцерів ми не переможемо. Без офіцерів, які жаліють, дбають за життя кожного українського солдата і ставляться до нього як до людини, ми не переможемо. А з такими офіцерами, які наших хлопців кидають на мясню і кажуть, ви гівно, мені привезуть скільки треба, так як в вчорашньому відео офіцер Зе Се У говорив. Україна не те, що переможе. Ми отримаємо поразку. Тому що генерали, офіцери, політики українські повинні цінити, дорожити життям кожного українського солдата. Кожного. Нагадати досвід фашистської Німеччини. Ні, я не хвалю фашистську Німеччину. Ви мені не пришивайте. Я просто скажу, як німці воювали. Німці, відступаючи з Москви, відступали до Берліна чотири роки. А знаєте чому Ес Ес Ер не могла чотири роки дойти до Берліна? Тому що німці берегли кожного німецького солдата. Лише загроза оточення, вони вирівнювали фронт. Тому німці фактично ніколи не попадали в котли.
Практично так, було декілька операцій знаменитих е, радянських військ, коли німців брали в котли. Але то завдяки геніальності Рокосовського, геніальності інших полководців. А так німці завжди виходили з котлів, вони вирівнювали лінію фронту, берегли кожного німецького солдата. Тому і нам, всім генералам, політикам, депутатам, офіцерам потрібно берегти українського солдата. Тому що український солдат – це герой. Це герой. А героїв не треба класти без ліку в сиру землю. Їх потрібно ще й берегти і цінити. Тоді буде перемога. Наша українська перемога, в яку я вірю. Дякую, дякую за стрім. Дякую чату, я прочитаю. Дякую за шістдесят лайків. Хто зможе, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Слава Україні! Смерть ворогам! Головне не здаватися. Не здаватися, навіть якщо весь світ буде проти нас. двадцять один нуль нуль, заключний стрім сьогоднішнього вечора. Не прощаюсь. До дев'яти вечора. Дякую. До побачення.